Рятувальники віддають Ані кота. Його щойно дістали із-під завалів. Там все ще шукають її тата, каже жінка. Мати ж у лікарні. Батьки мешкали на третьому поверсі під'їзду, який зазнав найбільших руйнувань.
Прилетіло в саме наш під'їзд, але всі живі. Ну і папочка, я теж вірю, що теж живий. Ми його знайдемо. І кицю знайшли, маму теж. Вона вже в лікарні, її ще вночі знайшли. Третій поверх якраз, от, ну, якраз у нього і влучило, можна сказати. Ну, то чотири поверхи, але воно все ж провалилось.
Мешканка будинку Наталія каже, вибухи почалися після опівночі. Ділиться. До Кам'янського евакуювалась із Донеччини. Без оселі залишається вже вдруге.
12:30 десь було. Це таке. Перший прильот, і сразу минут через 10, і второй сразу прильот. І то дуже вже було. Он середка, тут сразу горіло все. Швидкі були, жінку отуточки ложили в этот самий, у машину, бо дуже страшне з ногами був. Чоловіка через ту, з першого етажа через ту витягнули через вікно.
Поки тривають пошукові роботи та розбір завалів, у будинок пускають у супроводі рятувальників, каже мешканка будинку Наталія. Люди можуть забрати документи та речі.
Руки трусяться. Весь під'їзд розбитий. Я побачила з цієї сторони тільки зарево, а потім вибух сильний великий. Скорої багато було, пожарники з тої сторони були. Носили в одіялах, все носили на скору.
Під час атаки БПЛА, каже місцева жителька Валентина, кілька годин ховалася у коридорі. Жінка мешкає у сусідньому будинку.
Велика паніка була, я вже не знала, як мені далі бути. Коли це вибух був, я почула, як задребіщали вікна. Я не знала, що це саме в мене. Я полум'я побачила з цього боку.
За даними ДСНС області, з-під завалів будинку врятували п'ятьох людей. Через атаку у місті виникло кілька пожеж, пошкоджені автомобілі, інфраструктура та транспортне підприємство, повідомляють в обласній адміністрації. Олеся Приходько, Наталія Качуровська, Суспільне новини, Дніпро.